Хто виграв нашу прекрасну, суперкласну, незвичайну в'язану іграшку. Зараз ми її подивимося. Угу, так. Так. Ось вона. Ще раз подивимося, хто ж виграє цього неперевершеного єдинорожка. Так, подивимось на список наших учасників. На жаль, їх не так багатько, як хотілося б, але дуже дякуємо дівчинкам, що вони долучилися до нашого розіграшу. Тепер будемо генерувати випадкове число відповідно до кількості місць. І дізнаємося, хто виграв наш лот. Угу, так. Вводимо числові дані, які відповідають нашим даним. Це 5. Генеруємо. І результат. Та-та-та-тан! 1. Переходимо. Переходимо до списку. О, Боже, <laughs> зараз. Переходимо до списку і щиро вітаємо Юлію за те, що вона. Всім дякую. До нових зустрічей. Так.